Ліс починається після міста. Стоять сміттєві контейнери з попередженнями «Бережіть ліс». Слід викидати туди сміття, коли входиш до лісу. Увесь цей мотлох із кишень. І тоді бадьорим кроком рухатися стежкою, проникаючи в простір без магістралей, з темними кущами і сухими гілками. Тут ховаються гвалтівники і тіні партизан. Тут ти обіцяєш собі говорити менше. І говориш менше. Ти крокуєш монотонно, радіючи рівномірному кисню в легенях, радіючи тому, що речі не тиснуть і немає боргів як таких, і тому, що паспорт, посвідчення особи, водійські права лишились десь там. Хто ти? Відомо тобі. І це приємно забути, коли крокуєш чим далі, втрачаєш керунок, бадьоро відходиш від курсу.